Мінус сто. Отже, про масло гхі. Масло гхі – це жир. Жир – це в нас гормони, це робота мозку і шкіра, щоб не було як наждачка, коли є достатня кількість жирів в раціоні. Але чи все там супер так корисно, як розказують? Ну дивися, це більше маркетинг, тому що масло гхі – це по суті вершкове масло, яке нагріте, з нього забраний білок і вода. Це по суті топлене масло, якщо так дивитися по складу його. А чому розказую, що про те, що воно дуже корисне? Ну, воно дуже поживне, тому що воно калорійне. Раніше всі в старій медицині гналися за калорійними продуктами, тому що вони допомагають швидше відновитися організму. Але що буде від тебе, від цього масла там горіти жир на животі, і воно якось тобі допоможе при схудненні, ну це реально фейк, це неможливо, тому що воно дуже калорійне. Воно непогано при смаженні, тому що в нього температура кипіння двісті градусів, але знову ж таки, коли ми худнемо, краще не вживати смажену їжу, тому що вона зашлаковує організм і процес схуднення тормозиться. Тому не ведися на маркетинг, перевіряй все в наукових даних або підписуйся до мене, я тобі розкажу там, де тебе намагаються обдурити.